Вітаю, шановні! Після свят у нас знов почались вимкнення світла. Вимикають за графіком, без графіка, вимикають і вимикають, і ми сидимо в темряві. Але пояснення, які вони надають щодо вимкнення, вони, ну, відверто брехливі. Кажуть, що начебто після свят відновилось там виробництво, відновився бізнес і почали знов споживати електрики набагато більше. Також розповідають про те, що електрику вимикають через те, що морози на дворі. Давайте розберемося, де ж тут брехня і що саме вигадують ті, хто нам пояснює, чому відбувається вимкнення. Перше. Кажуть про бізнес, який запрацював. Так, деякі виробництва, деякі підприємства, фірми, офіси запрацювали з понеділка, дев'ятого січня, але вони запрацювали, ну як би так сказати, вони працюють не цілодобово і навіть не в дві зміни. Вони працюють до п'ятої, до шостої, ну мало які працюють до сьомої. А вимкнення відбуваються саме ввечері. І найбільше вимкнення з п'ятої, шостої, сьомої. То які це виробництво? Вони стоять, вони майже нічого не споживають, коли вимикають світло. То де ж те пояснення? Це звичайнісінька брехня. І виробництво до вимкнень, ну, майже ніякого стосунку немає. Далі нам кажуть про те, що було потепління і тепер набагато холодніше на дворі, і споживання електрики більше. Це також брехня, бо коли на Чернігівщині, на Сумщині, на Житомирщині, весь схід та сама Харківщина були морози по вісімнадцять, дев'ятнадцять, а подекуди і двадцять градусів, не вимикали. У святкові дні було світло, потім морози пішли, і світло було, і майже ніде нічого не вимикали. А коли стало в Києві, в Чернігові, в Сумах і в Харкові температура на дворі десь п'ять-сім градусів, почали вимикати. Так де ж те похолодання, де ті морози, які зумовлюють вимикання? Третє. Розповідаю, що перевищення лімітів, але ніхто не розповідає, які ж ліміти надані на область. Хтось чув про те, які саме ліміти встановлені на область, на якусь певну добу і наскільки відбулось перевищення на відсоток десять, двадцять, п'ятдесят відсотків. Де ж те перевищення? І найголовніше, ніхто не каже, у яких одиницях вимірюється цей ліміт. Це споживання в кіловатах чи навантаження на мережу?
Якщо ми візьмемо розетку, то ми розуміємо, що на розетку е, обмеження, так би, мож, так би мовити, ліміт, він встановлюється не в кіловатах на місяць, а навантаження. Туди не можна вмикати е, потужні якісь прилади, які навантаження роблять дуже велике. І ніхто не каже, а які ж ліміти, а я, що то за ліміти, що то за перевантаження. Ніхто нічого не пояснює. Далі нам кажуть, що от графіки вимкнень. Але графіки вимкнень досі малюють з потужностями, вимкненнями на ранок, на ніч. Я неодноразово вже виставляв графік навантажень протягом доби, який завжди скрізь працює. Найбільше навантаження ввечері. Вони у всьому світі так влаштовано, що найбільше навантаження на електромережу відбувається ввечері. А які тоді вимкнення вночі, які вимкнення зранку, коли ще ніякі виробництва ніде не працюють? В п'ята ранку, шоста ранку, де, які споживання, де хто що споживає багато електрики? Ніхто її багато не споживає, це мінімум. А ще менше вночі. Там взагалі навантажень ніяких нема. А вимикають, за графіками вимикають, кажуть, що перевищення ліміту. Яке, яке там перевищення, якого ліміту? Далі кажуть, що от були вихідні, тому споживання було менше. А тепер це вже робочі дні і споживання більше. Вихідні – це коли вдома, у себе вдома знаходиться найбільше людей. Тобто, коли вони е, десь на роботі, в офісах, на виробництві, вони там всі зібрані і там споживають електрику. Школярі вдома не сидять, ну, дехто і сидить, але багато і не сидить, ідуть в школу, і там вони в школі спожив... іде на них споживання електрики, а вдома ніхто її не споживає. Якщо хтось пам'ятає, колись під новорічні свята е, часто відбувались аварії на електромережах. Чому вони відбувались? Тому що перевантаження домашніх електромереж, особливо в багатоповерхівках, всі вдома, кожен в своїй окремій кімнаті, десь і обігрівачі вмикаються, і все це споживає дуже-дуже багато електрики. І це не секрет, що коли все населення не на роботі, не в школах, не на навчанні, а вдома, то споживання електрики зростає, а не падає. А тут нам розповідають, що коли всі були вдома, то споживання було мінімальне. А коли всі пішли з домівок, Споживання чомусь зросло. Потім нам далі розповідають про експорт, якого начебто нема. І посилаються на той славнозвісний сайт, де там іде фіксація перетоків, фіксація взагалі там і продажі, і заявки, і таке інше. Але я вже розповідав про цей експорт, про цей сайт, і як воно там все влаштовано, і що там саме фіксується. Мало хто перекладає, що там написано, але якщо поперекладати, то виходить, що експорт таки є. Але є величезне але. Цей сайт запрацював, ну, доволі нещодавно. І оця фіксація електронна у Європі, електронна фіксація тієї електрики, яка надходить з України, вона почала працювати, ну, не дуже давно. Але експорт електрики відбувався ще за радянських часів. Ми навіть п'ятдесят років тому видавали електрику туди, туди за кордон, і майже вся Східна Європа споживала нашу електрику. І далі відбувається те саме. Тобто на сайті фіксується не весь експорт, не вся електрика, яка йде за кордон. І вона як і йшла, так і йде. І щоб ви розуміли, у нас зараз експорт експортом і споживання споживанням, але ніхто не розповідає, чому у нас е, все пояснення вимкнень стосується виключно атомних електростанцій. Розповідають, от Рівненська АЕС, вона там один блок поставила на капітальний ремонт. Так, поставила на капітальний ремонт. А яка потужність того одного реактору? Чому цей реактор не компенсується тепловими електростанціями? Вони теж потужні. У нас же електрика – це не суто атомні електростанції. У нас дуже багато і навіть більша потужність надавалася раніше тепловими електростанціями. Але зараз теплові електростанції ніякої електрики не дають. І в поясненнях, і в новинах, і в будь-яких розмовах про електросистему, про блекаут і таке інше, ніхто не згадує навіть теплові електростанції. Ну, тут є дуже просте пояснення є, яке я вже надавав. Справа в тому, що палива нема. Нема палива, нема ні вугілля, ні мазуту, ні газу зайвого, щоб виробляти на теплових електростанціях електрику. Там накопичили трохи палива виключно для опалення.
яке працює від е, тих самих електростанцій теплових. А на вироблення електрики нема палива, тим більше дуже багато теплових електростанцій, їх перевели на коксове вугілля. Не буре, а коксове. І коксове надходило виключно з Росії. А тепер цього вугілля нема, а є вугілля буре. Але ж теплові електростанції чомусь раптом не працюють. Бо хтось постарався їх туди перекинути, і це вугілля не може надавати електрику, не можуть працювати генератори, котли на цьому вугіллі. Тож розумійте, що і тут також брехня. Також нам ніхто не розповідає, а чому не збільшена потужність і скільки надається електрики від гідроелектростанцій. Оці величезні дамби, які майже по всій країні розкидані, вони дуже, їх доволі багато. І щось там почали розповідати, що впав рівень води. Впав рівень води? Да вся Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина, Київщина, вона дуже-дуже багато води має. Наприклад, на Чернігівщині через те, що було підняття рівня води, навіть тимчасові переправи позакривали, бо дуже багато води, не можна було їхати. То нема води, нема потужності, не працюють ГЕС, вони чудово працюють і електрика там виробляється. Потім нам е, ніхто не розповідає, а чому ж після свят вимкнення електрики почало відбуватись е, якось так нерівномірно, якось там вимикають, там не вимикають, там вимикають набагато більше, а там взагалі ніяк не вимикають, а якщо і вимикають, то на годинку максимум. А справа в тому, що поки ми всі сиділи е, за святковими столами, поки ми насолоджувалися електрикою, е, так би мовити, великий бізнес пішов домовлятися і за величезні гроші домовився, що цей райончик, маленький такий райончик, не треба вимикати. Нам же ж ніхто ніколи не розповідає, що ну, поділили там місто або там область на зони. Там дві зони, три зони, подекуди навіть чотири, п'ять зон є вимкнення. Але в кожній зоні є окремі черги. І ці черги ніхто не розказав, як ділиться ота зона кожна на ті черги. І що стосується якої черги. Так от ці черги, це звичайнісінько на один, так би мовити, рубильник. Ну, там насправді не так, але для простоти пояснення скажу, що на кожну чергу окремий рубильник. Тобто, якщо вимикається якась там, наприклад, перша зона, то там вимикається дуже-дуже багато окремих мереж. І хтось домовився, що от вимикаєте ви першу зону, наприклад, а я в першій зоні, так там двадцять є черг, тобто двадцять окремих ліній, так оцю одну не вимикайте. Хоч вона і в цій зоні, що треба вимикати, а ви не вимикайте. Ось вам трошки грошей за це, і ви не вимикайте. Там у мене виробництво, там у мене там е, домівка стоїть, там коханка живе, там кум, там сват, там брат живе, оцей якийсь такий елітний райончик, не треба вимикати. Якось вимикайте, якщо вже там дуже потрібно, то вимикайте в останню чергу, коли вимикається вся ця зона. Тому подекуди цілі райони світяться, а мали би вимикати, начебто раніше вимикали і цю вулицю, і цю вулицю одночасно, і одна зона була, а тепер цю вулицю вимикають, а ту не вимикають. Чому це раптом? Зламався рубильник? Зламався вимикач? Ні, це навмисно зроблено, це хтось домовився. Хтось мені скаже, а що ж нам робити? Як же з цим боротися? А дуже просто. Зараз, особливо в містах, утворено дуже багато всяких О С Б Б, таких приватних ЖЕКів, в селах це взагалі сільради, і всякі там адміністрації, О Т Г і таке інше. Треба туди йти і вимагати пояснення, чому вимикають, які ліміти, наскільки вони були перевищені. Якщо в вашому селі, на ваше село є якийсь ліміт встановлений, і саме село цей ліміт не перевищує, то треба вимагати, щоб село не вимикали. А вимикали те село, хай шукають, хай у них дуже багато є приладів і все, і всім чудово відомо, де, де йде, йде перевищення, де найбільше споживають електрики. От хай там і вимикають, постійно вимикають, по максимуму вимикають, бо там десь стоїть підприємство, яке сушить зерно, або якесь підприємство, де одночасно працює тридцять-п'ятдесят зварювальних постів, або там магазин на село стоїть, який там взагалі не має ніякого опалення, окрім електрики. То давайте ми самі розберемося, де в нас в селі, де в нашому районі йде найбільше споживання електрики, якщо йде перевищення ліміту. І ми скажемо, що через вас йде перевищення ліміту, ми зберемося, з'ясуємо, щоб там було зменшено або перенесено на, на ніч виробництво якесь, або ще якось Щось зробити можна було, але ніхто не розповідає, а що то за ліміти. Скільки встановлений ліміт той і наскільки було перевищення сьогодні, вчора, на минулому тижні перевищення ліміту. Ніхто цього не розповідає, ніхто цього не каже, бо якщо там почнуть люди з'ясовувати, а що за перевищення, почнуть розуміти, звідки взагалі ростуть ноги в того вимкнення світла. Тож, є дуже просте пояснення взагалі, чому ж відновились вимкнення. Точніше, їх два. Перше пояснення. Експорт зріс після свят. Чому він зріс? А тому що на свята, точніше, ближче до Нового року, в Європі було дуже-дуже тепло. Було там дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла, подекуди навіть вісімнадцять градусів тепла. І Європа, ну, вона не потребувала ніякої електрики додаткової, щоб її закуповувати, щоб там компенсувати нестачу електрики. Але з цього тижня, з дев'ятого січня, почалось похолодання. І знов там стало холодно. І знов туди потрібно електрику. І знов Україна надсилає, надає цю електрику за кордон у Європу. І ми почали знов сидіти без світла. І друга причина. Почалось усілякі договорняки. Хтось має гроші, щоб працювало виробництво, щоб у нього вдома було тепло, світло і затишно, він пішов домовлятися. Хтось вмикнув свої там якісь політичні важелі, хтось просто заніс грошей. І деякі райони почали взагалі не вимикати, а вимикають тих, де нема нікого, хто заніс грошей, хто б домовився, хто б вимагав, щоб у них була електрика постійно. От за рахунок тих районів, зазвичай це невеличкі міста, це села, це ем, взагалі маленькі населені пункти, там вимикають і вимикають. Як е, я знаю, наприклад, на Чернігівщині, е, Київщині, Сумщині, Черкащині, знову оце в січні почали вимикати на шість, вісім, дев'ять, а подекуди навіть дванадцять годин. дванадцять годин люди сидять без світла, коли на дворі зараз мінусова температура, і це не мінус один, це мінус п'ять, мінус сім, мінус дев'ять. Наприклад, у мене вранці <clears throat> е, була температура мінус дев'ять градусів. А світла не було вчора ввечері майже шість годин до одинадцятої. Яке споживання, яке перевищення, яких лімітів було, наприклад, з дев'ятої до одинадцятої ввечері, коли виробництва не працюють, фірми не працюють, офіси всі зачинені, магазини всі зачинені, світла вуличного в Чернігові з лютого місяця двадцять другого року нема. І ніколи воно не вмикалося, і приміські всі села також вже давно-давно не знають, що таке вуличне освітлення, а з дев'ятої до одинадцятої світла не було. Тож, виходить, що а що то за ліміти? З дев'ятої до одинадцятої споживання від максимального навантаження, яке взагалі може бути, було десь десять відсотків. І нас ще й вимкнули. У нас є три зони, тобто одну зону мінімум вимкнули, бо могло бути десять відсотків, так ви ще й ці десять відсотків зменшили на третину. А у місті, у Чернігові, є, ну, мінімум п'ята частина міста, яке не вимикається взагалі. Тож, треба розуміти, звідки ростуть ці ноги, треба розуміти, куди йти звертатись, не телефонами, не повідомленнями, а вживу йти і вимагати пояснень. Хай вам в очі це все розкажуть. На камеру включіть у себе на телефонах камеру, і нехай на камеру вони нададуть пояснення. А ви потім публікуйте ці пояснення в мережі, хай усі дивляться, усі чують, що то за пояснення, як вони взагалі реагують на запитання, на вимоги споживачів. Хто додивився до цього моменту відео, хочу вам поставити одне питання. Які ще ви хочете побачити від мене пояснення, на які теми, висвітлення яких питань вас найбільше турбують? Пишіть це все в коментарі. Всі коментарі я читаю, я все бачу. Якщо навіть сам не відповідаю і не коментую, це не значить, що я їх не бачив, не читав і не знаю про їх існування. Тому пишіть, питайте, ставте питання, оголошуйте теми. Наприклад, є така цікава тема, як електронна гривня або є гривня. І дуже багато зараз перекручень, дуже багато обговорень у суспільстві. І, як я бачу, ну, дев'яносто дев'ять, мінімум дев'яносто дев'ять відсотків цих обговорень, вони взагалі не враховують реалій. Вони, ну, несуть якусь таку маячню, що там на голову не лізе, люди бояться, люди переймаються, люди там в паніці, що буде далі, що це робиться, але взагалі не розуміють, про що говорять. Можуть висвітлити, висвітлити це, розповісти про це. Можна будь-які інші теми, які зараз турбують всіх, але, знаєте, якщо я буду розповідати щось, я в будь-якому разі закликаю всіх до розуміння, що це бачите не лише ви, це все бачить ще й багато наших ворогів, які можуть використати цю інформацію. Тому я не даю інформацію, яка може бути використана проти нас. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.